Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити респіратор і сталкер своїми руками. Беремо шаблон, який буде в описі, і переносимо його на потрібний матеріал. Посилання на оригінальне відео буде теж в описі. Вирізаємо. Я вже вирізав, склеїв, зашпаклював, також прикладував до обличчя, щоб респіратор був потрібної форми. Решітку респіратора я буду робити з міліметрового картону. Його можна замінити деревом або пластиком. Це все діло я буду вирізати канцелярським ножем. Ось що я вже зробив. Зараз пройдуся ще раз шпаклівкою. В отвори потрібно буде вклеїти пробки від бутиля. І потім підкладемо чорний папірець під решітку, щоб не було видно зазорів. І після цих дій робимо фільтри. Ось наші фільтри вже готові. Я дещо вибрав для себе. У мене нема багато грошей, щоб пропитати весь картон суперклеєм. Тому я буду термоклеєм його обмазувати, ну, щоб вода не протікала, і зглажувати кончиком, який нагрівається. Ось як він виглядає з фільтрами. Фільтри вийшли трохи великими. Термоклеєм обмазуємо решітку і фільтри для водостійкості. Я вже це зробив. Зараз беремо фарби і фарбуємо наш респіратор. Ну а на цьому все. Підписуйтесь і ставте лайки. Ви були на каналі Various Craft. До побачення.